Самозайнятий, малий бізнес, середній бізнес, великий бізнес. Де ця грань? Точно можна виділити кожного із цих груп, але починаємо ми з самозайнятого і малого бізнесу. Різниця між ними колосальна, тому що самозайнятий – це людина, можливо, спеціаліст, який надає свої послуги, чи людина-початківець. Це людина, яка працює самостійно, і вона називається самозайнята. Це людина, в якої немає ще відпрацьованих бізнес-процесів. Сьогодні вона може курити бамбук по одному, а завтра курити бамбук по другому, а післязавтра в неї буде не бамбук, а якийсь дуб, ще далі в неї буде якась інша метода. Тобто це людина, яка в пошуках продукту, в пошуках бізнес-моделі, в пошуках можливостей. І коли ця людина самозайнята, вона нащупала щось, бізнес-модель, нащупала якийсь продукт, знайшла ідею, то одна із точок масштабування її – це є люди. І першими, кого наймають такі бізнеси, часто це асистенти, часто це менеджери, особливо люди, які впливають на прибуток вашої компанії, це менеджери. Це людина, яка найближча до вашого прибутку. І на початку завжди радимо одних із перших, кого б наймати, то це точно менеджерів. А особливо, якщо ви сам як власник, а особливо, якщо ви самі погано продаєте, то вам поскоріше потрібно делегувати продажі, якщо у вас не виходить це робити добре. До речі, дуже багато власників круто продають за рахунок експертизи більше, тому кожна людина, яка самозайнята, переходить з етапу самозайнятого до малого бізнесу, рано чи пізно продажі делегує. Чим швидше ви делегуєте продажі, тим швидше ви будете розвиватися. А коли ви хочете розвивати та делегувати продажі, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо швидко все влаштувати. 2-3 місяці і ваш відділ продажу працює і заробляє вам кошти. Тому звертайтеся.